Зараз другого туру Сільвер Ліги літнього сезону в дев'ятку. Матч між командами Evo та Україна Плюс. І вже на перші змогли повернути м'яч на власну половину поля. Україна Плюс вирішили зіграти спокійніше. Зараз побудували свою атаку непогано. Гудим зараз активно забирає м'яч своїх опонентів. Передача на правий фланг на Поштара. І Поштар потужно пробиває. Можна ще раз пробивати. І двічі пробиває Олексій Поштар. Захоплює цю передачу. Може бути знову швидка відповідь від Evo. Не зміг пробити. Після забитого м'яча активніше починають грати. Змусить проганяти своїх опонентів. Зараз проходить чудова передача на восьмого номера. Можна добивати головою. Рятує свою команду. Не поспішають Evo. М'яч змогли повернути на свою половину поля. Бала проходить зараз двох гравців. Можна і пробити. І проходить, і забиває сам Віталій Бала. Бала зараз перехоплює м'яч, дуже небезпечно насправді, виривається в атаку, віддає на Поштара. Поштар. Зараз небезпечно. Відбирає м'яч опонента Evo без фолу. Олександр Плагун зміг пробити і забиває Плагун. Доволі активно розпочинається другий тайм. Вже пробивають. Цитадзе м'яч перебирає під себе. Зміг віддати хорошу передачу. Уманець. І добивання від Кацитадзе. Віддає на Уманця передачу хорошу.
Виграє боротьбу Віталій Бала. Зараз міг зміститися в центр і сам просто виграє всіх. Забиває Віталій Бала. Гол забиває Віталій Бала. Рахунок. Кацитадзе зміг розвернутися і навіть пробити, але проходить передача на Кацитадзе. Зміщується і вирішує пробити сам. Просто воротаря добивання. Ще раз воротар рятує ворота. Буде пробивати восьмий номер. Удар точний. Доводиться. Поштар. Хороша передача на Балу проходить. І вільний Поштар може пробивати зараз. Змушує попрацювати. Простріл, але до Бали він не доходить. І може бути швидка відповідь від України плюс. Уманець. Під дальню стійку ціл.
Несовместимую с большим футболом.
І забиває восьмий номер. Кацитадзе, хороша передача на нього. Можна пробити. І ну все жорсткий фол. Жовта картка для Віталія. Штрафний удар виконання Кацитадзе. Влучає в голову Бали.